Таємниця різдвяного напою. Таніта Маре. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ганна підійшла до столу, розклала зубчики часнику по кутках і розгладила складку на скатертині. Зерна пшениці ледь помітними пухирцями проглядали під тканиною. Як колись її мама готувала різдвяний стіл, так і Ганна з року в рік дотримувалася сімейних традицій, з'єднуючи невидимими нитками минуле та сьогодення. Вишиті червоні ружі, мов вінок, оплітали святковий стіл. Яскравим сонцем, що рухається щодня від світанку до заходу, розквітали на скатертині. Кожний стібок вишила Ганна старанно та з любов'ю. Коли вся родина збиралася разом, свідком цієї радісної події завжди була скатертина із ружами. Ганна обвела поглядом страви на столі, голубці, борщ із вушками, вареники з вишнями, деруни, кутя. Ой, глек з узваром забула, сплеснула в долоні жінка. Вона потягнулася за глиняною посудиною, як враз її з рук перехопив Миколка. Буня, Ганю, він же важкий, дайте краще я. Він поставив глек із золотавою рідиною в центрі столу. Змалечку Микола любив вигадувати нові слова або скорочувати довгі, щоб утворилися нові. Машини в нього взимку були засніговані. Сік вичавлювався сокожмяком, а духовку змінив на випікачку. Бабуню перетворив на буню. Тож із того часу всі в родині тільки так і називають її – Буня Ганя. Наче все готово, кличмо за стіл, задоволено промовила Ганна. Пс, друзі, ви відчуваєте наближення дива? У передчутті запитав громаду узвар. О, так, я на цей момент чекаю весь рік, замріяно промовила кутя. Коли перемішують пшеницю, щоб достаток був у домі, з маком, що символізує родину, яка сьогодні зібралася за святковим столом, і додають меду, щоб всі були здорові. Це ж диво!
Всім стравам кортіло розповісти про себе та останні новини. Адже бачаться вони в такій кількості рідко, тільки на свята. А ми відчуваємо справжнє полегшення, озвалися голубці. Нарешті нас можуть скуштувати вегетаріанці і усі, хто на дієті, адже сьогодні ми без м'яса. А нас і так усі люблять, і на свята, і без свят, пирскнули вареники. То тобі, компоте, треба диво, щоб з'явитися на столі, а ми завше тут. Який я вам компот, нечеми! Ледь не розливаючись із глека, обурився узвар. Мене й варити не треба, а заварювати. Я завдяки цьому зберігаю поживні речовини. Але ж ви кубик Рубіка від Лего не відрізняєте, ні компот від узвару. Та добре, не треба так кип'ятитися, ти ж холодний напій, продовжили підтрунювати вареники. Досить, суворо промовила кутя. Негоже сваритись. Сьогодні свято велике, а вони чвари розвели. Всім на столі вистачить місця і дива. За столом запанувала тиша. Тільки узвар голосно сопів, а вареники тихенько хихотіли. З такої нагоди чудової сьогодні зібралися разом. Порушили тишу деруни. Вже зірка перша засяяла. У вікно заглядав місяць, а в його сяйві кружляли, мерехтіли сніжинки, огортаючи землю сніговою ковдрою. То вона сповіщає про народження Сина Божого. Мій пра-пра-пра-прадід її бачив, розпирала від гордощів узвар. Тому я ще з давніх давен на столі з'явився, коли дитина народжувалась, для долі щасливої та життя солодкого, безтурботного. Ото ти, хвалько, захихотіли вареники. Тихо, чую кроки, перервала їх кутя. Вже йдуть до столу. Першими прибігли до столу Софійка з Марічкою. Ці дві малі бешкетухи-веселухи 112 разів забігали. То огірка солоного вхоплять, то виделку з ножем поміняють місцями, то буню Любу заобіймають. За святковим столом зібралася велика родина. Олена з чоловіком і сином Миколою, Андрій з дружиною і доньками Софійкою та Марійкою. А на чолі столу сиділа Ганна.
Як діда Івана не стало, то вона головувала за столом. Ганна запалила свічку, мерехтливий вогник заграв чудернацькими тінями на столі. Запанувала тиша. Тільки слова молитви «Отче наш» лилися з вуст господині. Христос народився! Славімо Його! Тричі перехрестивши кутю, Ганна першою скуштувала страву і передала далі по колу. Почастувавши кутею, можна переходити до інших страв. А вибір був чималий, аж очі розбігалися. Кожен міг щось знайти до смаку. «Ото добрий узвар у тебе, буню!» ставлячи склянку на стіл, промовив Микола. Розкажи секрет. Смакота, нямка, підтвердили Софія з Марією. Облизалися і витерли губи рукою одночасно, як вміють робити близнючки. Та який секрет, онуче? Усмішка засяяла на обличчі Ганни. Тільки що із землі рідної, зрощене з любов'ю. Груші з дерева, яке посадив дід Іван на уродини твоєї мами. Вона росла, і дерево зростало. Не встигли груші дозріти, як залізе, мов мавпа, та й хрумтить зеленими. Я й зараз люблю недозрілі груші, засміялась Олена. Смак дитинства. Як сама то по деревах лазила, а мені не дозволяла? Вдавано набундючився Микола. Вона, як мавка, жила все літо на дереві, і книжки читала, і з ляльками гралася, і пісні з пташками співала. Ой, мамо, всі секрети розкажеш. Олена ніжно торкнулася до руки Ганни, а потім перевела погляд на сина. Чекай, а хто власну яблуню має? Га, Миколко? Чи, може, ти на неї не залазив? Так, яблуко від яблуні недалеко падає. Було діло, розсміявся хлопець. Ганна дивилася на свою родину, і її серце наповнювалося щастям. Не часто вдається зібрати за спільним столом. Олена з Миколою в місті живуть, Андрій з сім'єю по роботі переїхав в іншу країну. А зустрічі по відеозв'язку не замінять живого спілкування.
Добру традицію започаткував дід Іван – садити дерево на уродини. Ось тепер на узвар маємо груші з Оленчиного дерева, яблучка з Миколчиного, сливи з Андрієвого, наливаючи напій, промовила Ганна. А ми теж хочемо дерево. Ні, дерева, два дерева, не вгавали близнючки. А які вам треба дерева? Поцікавився тато в дівчаток. Великі, щоб лазити, як тітка Оленка з ляльками і мавками. Марійка встала навшпиньки на стілець і потягнулася до стелі, щоб показати розмір дерева. Кімнатою прокотився дружній сміх. Аж стіл затрусився. Ви ж мої красунечки, обійняла близнючок Ганна. Маєте дерево аж два. Правда? Зраділа Софійка. Навіть на столі є його плоди, такі ж гарненькі та смачненькі, як ви. Бабуся поцілувала по черзі кожну онучку. Здогадалися? Дівчата заперечно похитали головою. А з чим вареники любите їсти? З вишнями! Хором закричали близнючки. Ось дід Іван посадив на вашу честь вишню, кожній по дереву. Бо ви, як ці соковиті ягоди, одна за одну хвостиками тримаєтесь, з одного суцвіття проростаєте. Я люблю вишні, підтвердила Софійка. І я, підтримала сестру Марійка. От і добре, значить, кожному дісталось правильне, саме його дерево. Ганна обвела поглядом присутніх. Ми всі в родині маємо різну вдачу, вподобання, вміння, а даємо одне одному любов, підтримку, турботу. Так і деревця наші дарують плоди вітамінні, із яких можна приготувати силу силенну різних страв. Та що ми всі базікаємо, а їсти хто буде? Ми, ми, радісно наминаючи вареники з вишнями, відказали близнючки. Молодці, дівчатка, їжте, їжте на здоров'я. За столом видзвонювали ложки з виделками, створюючи святкову мелодію. В тарілки накладалися різні наїдки, які потім таємничо зникали з них, наповнюючи черевця смакотою.
Ой, схопилась за щоку Олена. Здається, я знайшла сюрприз у варенику. Вона обережно пережувала їжу і дістала з роту копійку. Копієчка, копієчка! Щасливо вигукували дівчатка. Тітка Оленка копійку знайшла. Щасливий вареник. Ось кому цей рік принесе багатство і достаток. Ганна передала серветку, щоб заховати монетку. Головне, щоб не похід до стоматолога, все ще тримаючись за щоку, промовила Олена. Поділишся з нами, мамо? Миколка зробив благальний вираз обличчя, наче кіт, що хоче сметани. Звісно, ми ж родина, сміхнулася жінка. Вип'ю ліпше узвару. Сподіваюся, з ним сюрпризів не буде. Прохолодний напій втамував спрагу і знеболив травмовану копійкою щоку. Може, й буде. Ви знали, що узвар не тільки смачний напій, а навіть трішки чарівний, хитро промовив дядько Андрій. Ага, хто більше вип'є, той перший лусне, налив собі ще одну склянку Микола. Кому добавочки? Я не хочу луснути, заховала свою склянку Софія. Я теж, накрила рукою свою Марія. Ото ти жартівник у нас, Миколко, похитав головою дядько Андрій. Ой, помилочка, сміхнувся хлопець. Дядьку Андрію, то відкрийте нам таємницю його чар. Андрій поглянув кожному в очі, щоб переконатися, що всі його уважно слухають. Хитро примружив очі і розпочав свою історію. Коли я був малим, меншим за близнючок, страшенно боявся з'їжджати з гірки, що на узліссі. Почав свою оповідку дядько Андрій. Ту маленьку, що край села? Здивовано перепитав Микола. Коли малий, усе навкруги бачиться більшим, ніж є. Навіть гірка здавалася величезною, як говерла. А Андрій, наскільки міг, підняв руку вверх, щоб показати висоту. Я мріяв її підкорити, але боявся. Він повільно зробив ковток узвару. Добре, Миколко, що твоя мама була сміливою і завжди мене брала до себе на санчата.
Ти ж мій молодший брат, ніжно усміхаючись, Олена поринула у спогади дитинства. Згадала, як тягнула на гору санчата, що часом намагалися випорснути з рук, як робили з братом снігових янголів, ліпили сніговиків, гралися сніжками, а іноді потай від батьків їли сніг та бурульки. Та мені цього було замало. Всі мої друзі каталися самостійно, а я, як малюк, із сестрою. Добре запам'ятав той день. Адже це сталося на Різдво. Ми прибігли до хатини з повними торбинками солодощів після колядування. З нетерпінням чекали цього дня. Готували колядки, а потім змагалися, хто більше наколядує. Ого, який багатий у вас улов! Молодці! Похвалила нас буня Ганя. Тепер на санчатах кататися? Так, із сумом відповів я. Що трапилось, Андрію? Ти не хочеш кататися? Здивовано подивилась на мене мама. Хочу ще як, але боюся з гірки з'їжджати сам. Тільки з Оленкою можу. Вже друзі починають із мене підсміюватись. Зрозуміло, мати страх – це природно, але якщо він тобі заважає досягти цілі, то треба з ним подружитися. Мама налила мені в склянку узвару. Тримай, це тобі напій для сміливості. Я здивовано взяв склянку в руки, зазирнув всередину. Нічого надзвичайного або чарівного не побачив. Узвар як узвар. Я любив і часто пив цей напій, проте не здогадувався, що він може дати мені рішучості. Мама продовжила. Зроби перший ковток. Це ти стоїш на гірці. Відчуй своє хвилювання і бажання з'їхати. Другий ковток. Сідаєш на санчата, відштовхуєшся, тримаєшся міцно за поруччя. Вона зупинилась на мить, а потім різко промовила. Їдеш із неї, відчуй смак кожного інгредієнта так, як відчуваєш вітер, мороз і захват від руху санчат. Мама зробила паузу, щоб я просмакував свій з'їзд. Третій ковток, ти вже біля підніжжя. Вітаю! Ну як?
Смачно! Я поставив порожню склянку на стіл. Дякую, мамо. Побіг на гірку. Успіху! Сповнений рішучості від узвару, я забіг на гору. Не встиг зручно вмоститися, а санчата вже зрушили з місця. Я й злякатися не встиг. Мені залишилося тільки міцно триматися, бо за мить уже був унизу. Відсапуючись, переможно дивився на гору. Хто б міг подумати, що узвар має таку силу? З того часу я всі гірки підкорював самостійно. І Говерлу теж підкорив, але не на санчатах, усміхнувся Андрій. Молодець, татусику, молодець! Дівчата радісно заплескали в долоні. Вони пишалися своїм сміливим татом, сильним, як гора, на яку можна залазити і підкорювати. Особливо їм подобалося сидіти на вершині, тобто на шиї. Шкода, що шия завузька, щоб сидіти на ній разом. Відтоді перед важливими або складними завданнями я п'ю узвар. Ковток за ковтком і уявляю, як крок за кроком виконую ці завдання. Круто! Микола відсьорбнув зі склянки узвару. І чого я про це дізнався тільки зараз? Бо на все свій час, хитро підморгнув дядько Андрій. То кому узвару? Мені, простягнула склянку Софія. І мені, озвалась Марія. Та й мені налий, синку, подала свою склянку Ганна. А нам усім наливай. Золотавий напій, що вібрав силу соковитих фруктів, енергію сонця та любов господині, виблискував у склянках. У цю мить кожний думав про своє. Маленькі і великі мрії, бажання розліталися думками в безмежному всесвіті, щоб повернутися справами, вчинками і діями. І навіть узвар може стати чарівним. Адже дива трапляються з тими, хто в них вірить.